В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 26 червня, саме цього дня народилися такі знані представники України, як письменник Василь Бережний і художниця декоративного мистецтва Нінель Гаркуша. Вшановується пам'ять українського священника-патріота Володимира Прийми. 1945 року 50 держав підписали статут Організації Об'єднаних Націй, а ще відзначається Міжнародний день боротьби із вживанням наркотиків і День кримсько-татарського прапора. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. На фронтовому Донбасі терористи продовжують бойові дії. Луганський аеропорт після обстрілів відновленню вже не підлягає. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію агресором. Президент України Петро Порошенко підписав закон про допуск миротворців в Україну. НАТО готує найбільше з часів холодної війни військове навчання. Державний борг України за місяць виріс на 7 мільярдів гривень. В Україні мораторій на перевірку бізнесу продовжено до нового року. Укртелеком готує подорожчання утримання стаціонарних телефонів. Заступник білоцерківського прокурора піймався на отриманні хабаря у розмірі 110 тисяч гривень. Євросоюз думає, як виручити Грецію на порозі її дефолту. А російське місто Сочі потопає від злив. Волонтери Житомирщини продовжують благодійну підтримку українського війська. Репортаж Галини Ковальчук.
Збір коштів, цілодобові телефонні дзвінки, фасування та складання речей, посилки і передачі, відвідини поранених та вибір безпечного маршруту туди, на схід до своїх. Приблизно так виглядає день звичайного волонтера, людини, яка добровільно і безоплатно поклала на себе певні функції держави і не може сидіти, склавши руки, в той час, коли українці гинуть в боях із проросійськими окупантами.
Цього генератор ми економимо бензин, а то підзаряд.
Сонячна батарея на 7 годин, 40 Вт лампа. Хлопці, ви на Житомир, якщо що, давайте замовлення, ми будемо їх збирати, купувати вам.
На Житомирщині волонтерством займаються люди різного віку і фаху. Павло Обезюк – телеоператор. Вже понад 10 разів возив допомогу в зону АТО і на цьому зупинятись не буде.
Хлопцям не вистачає речей, які не може їм предоставити передусім і держава, яка повинна це робити. Але волонтери не можуть теж в повному обсязі доставити ті товари, які необхідні нашим військам. Тому що держава не займається, а волонтери не мають на то права.
Свободівець Максим Вілівчук у волонтерському русі ще з Майдану. Чоловік каже, коли планується поїздка на передову, волонтери усіх районів області об'єднуються, аби завести військовим необхідні речі.
З Малина у нас є Микола Поліновський, в нього є соляра, у нас є якісь речі, ми так компонуємося, збираємося одним автобусом. Малинська громада і Микола Поліновський збирається, Олексій Рисич, Павло Бізюк, я. І от таким чином ми збираємо автобуси, всім світом виїжджаємо і допомагаємо.
Остання поїздка – це 3,5 тисячі кілометрів, з яких чимала частина на передовій, там, де стоять нульові блокпости з нашими воїнами.
Мені цікаво возити туди, куди не їздять звичайні люди. Надзвичай люди приїжджають до якогось штабного міста, я так кажу, там, наприклад, Краматорськ, і залишають там всю свою допомогу. А вона необхідна конче на нульовому блокпосту, тому що там стоять люди, які дуже вони стоять на смерть за нашу Україну. А вони нікуди звідти не підуть, і вони навіть на ротацію ходять вкрай необхідних випадках. Вони самі бажають залишатися там до останнього.
Волонтери Житомирщини відправляють на схід одяг, продукти та навіть деталі до зброї. Вони кажуть, сьогодні перш за все слід підтримувати нашу армію і добровольців, які щомиті ризикують своїм життям заради України.
Вот, это борщики сухие. Это спасибо волонтеру Игорю в Новограде Волынском.
Суперлайнер Боїнг 737 над Житомиром не фантастика, а реалії. Які причини появи цього гіганта у житомирському небі – наше дослідження.
Боїнг 737 авіакомпанії «Ян-Ейр» у суботу близько півгодини парив у повітрі над Житомиром. Мешканцям міста, районів Польової, Мар'янівки та Київського шосе пощастило побачити на власні очі пасажирський лайнер. Користувачі соціальних мереж з балконів фотографували віражі авіалайнеру та обговорювали можливі причини його прильоту у Житомир. Сергій Сухомлин розповідає, це був перший технічний обліт Житомирського летовища, який готується до відкриття.
Многие житомиряне видели пролет Боинга 737 над городом Житомир, и часть житомирян подумала, что у нас наконец-то открылся аэропорт. Пока аэропорт не открылся, я думаю, что это приятное событие будет в ближайшее время. На данный момент компания Ян-Эйр просто проверяла работу технических приборов по наведению, то есть работу взаимодействия самолета, аэродром и так далее. То есть это был технический облет.
Они проверяли работу аэродромного оборудования, и поэтому открытие, я думаю, в ближайшее время все-таки состоится.
На сьогодні в Житомирському аеропорту закінчуються внутрішні ремонтні роботи. Залишилось провести у порядок територію та злітну смугу. Для цього всі передумови виконано, констатує Сергій Сухомлин. А 24 квітня міський аеродром отримав свідоцтво про реєстрацію, яке засвідчує, що його занесено до Державного реєстру аеродромів цивільної авіації України. Як раніше повідомлялось, спочатку з Житомира авіалайнери компанії «Ян-Ейр» здійснюватимуть рейси територією України, а згодом після отримання відповідного сертифікату також міжнародні.
Сьогоднішня п'ятниця увійде в історію Житомира як день, коли в місті створено рекордну живу карту України. А в День Конституції у неділю 28 червня в Житомирі пройде офіційна церемонія покладання квітів до пам'ятників видатних українців Грушевського, Чорновола, Франка і Шевченка. Початок о 10-й годині. Ми продовжуємо наш новий телевізійний проект «Моя родина Україна» про наші родини. З Коростеня до нього долучився письменник Віктор Васильчук.
І я ще пам'ятаю від бабусі моєї, коли вона жива була, мене бабуся Оршуля, дід Казимир, Кайтан Казимирович був, вони поляки такі, от, жили у великому лісі Лугинського району. І от у них було 12 дітей, я пам'ятаю, як вони всі з'їжджалися на якісь свята, там, чи на Пасху, чи на зелені свята. І от у них було, сідали за такий великий стіл і от спілкувалися. Це було, ну, безумовно, там щось готували вони, там кожен привозив хліб, там ще якісь гостинці, все. І я настільки було це все, я з таким відкритим ротом сидів, це все слухав, що... І от я навіть там написав, було в мене книжка «Під знаком риб», і є навіть такий образок, я саме про діда, який там їздив колись на коровах, до речі, не на биках, а на коровах їздив. Возив сіно, бо він коня беріг, казав, що кінь то на базар виїжджати чи на якісь свята. От. І так я пам'ятаю, як потім і в нашу родину зайшло таке свято, що у нас батько народився на Покрову саме, і з Покровою у нас дуже багато все зв'язано, тому що і моя газета народилася «Вечірній Коростень» на Покрову 14 жовтня, і свято просто на Покрову Всеукраїнське літературно-мистецьке. І ми завжди батька за столом теж збиралися, у мене тільки одна, на жаль, одна сестра є, Тоня. Але дружина, чоловік, там рідні, сестри, брати, двоюрідні збиралися 14 на Покрову, це козацьке свято, теж спілкувалися, співали пісень. От, на жаль, теж батько вже 3 роки пішов з життя, одна мама є, але ми продовжуємо цю традицію, тому що і в нас так вийшло, що моя теща Катерина Іванівна народилася 15 квітня, і мама 15 квітня, Розалія Кайтанівна. І от ми теж з сім'єю ходили спочатку до її мами, тому що вона старіша була, теж цього року пішла з життя, на жаль, залишилась тільки моя мама.
От, і не залишилось тих дітей, які були ще там, от тих моїх родичів, все. То ми зараз так само підтримуємо цю традицію. От навіть йдемо тоді до мами, потім збираємося в себе, вдома донька, я і за стіл. Хоча сім'я маленька, але ми збираємося. От. І я думаю, що, ну, знаєте, колись було в Радянському Союзі, казали, там, сім'я – це ячейське суспільство. От, можливо, воно і правда було, тому що з кожної сім'ї складається суспільство. І якщо в сім'ї живуть традиції, то вони живуть і в Україні.
А зараз про інші резонансні події на Житомирщині. Сьогодні в Житомирі пройшов флешмоб «Україна єдина». На майдані Корольова сотні людей утворили живу карту України. Житомир відвідав екс-президент України Леонід Кучма. Житомирський історик Геннадій Махорін презентував до 50-річного ювілею свою документальну 50-ту книгу. В обласному літературному музеї відкрилася виставка картин художника Миколи Оникійчука «Живописні фантазії». В Радомишлі з ювелірної крамниці викрали сейф із коштовностями на 200 тисяч гривень. Попереду на нас чекають три вихідні у зв'язку з відзначенням Дня Конституції України. І насамкінець цитата цього тижня. «Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі». Поет Микола Вінграновський. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradiozt.com.ua. Синоптики прогнозують на вихідні грозові дощі, але я бажаю вам теплої погоди у душі. Бережіть себе та Україну. Побачимось.